Всім привіт! Сьогодні двадцяте грудня. Щось передавали сонечко, а його щось і близько нема. Мухтар, я тебе не звав. Чого ти приперся? А? Так, ну коротше, буржуйку вже. Мухтар, блін, зараз. Дай туди, фу! Буржуйку вже зробили. Працює. Вчора то ще вечором доварив трубочку. Думав зразу з каністри робити, а потім думаю, тут температура буде, почне е, така м'якою робитися. Знайшов, коротше, вогнегасник такий. Кран відкрутив, а там в ньому ще порошок ось такий. Ще треба буде зараз низ відрізати та цей, вимивати його. Коротше, газу там вже не було. Чи що там у нього закачують. Різьба там, звісно, така більша була. Я взяв ось трубочку, кусок приварив, а тоді ось різьбу. Кран ось такий в мене був. А тут кусочок железячки ще з нього торчало. Я його не відкручував, а взяв сюди отаке приварив. І на фомку посадимо. Так, тепер треба якось його розрізати і висипати звідтіля той порошок. Так, кому мука надо. Похоже таке на муку. Бля, вонюча така, капець. Відпиляв кришечку. Може потім. Бля, ох і вонюча. Потім може якось приварю, щоб зверху типа як кришка була. Капець, це мука. Сейчас мийнем. Ух, і вонюче, я вам скажу. Так, отаке корице. Колись був якийсь рубільник. Десь кнопка.
Заварив, поробив отакі отвори. Буде сюди масліцо капати. Зараз ми сюди е, тряпку з маслом, трошки солярочки. Хай воно тут розгорається. Тоді засовуємо у цей. Отак. Отак ось іде. Підвісили, масліцо залили, краник. І там виходить, ну, не видно вам буде. Короче, може потім як розгориться, покажу. Шлангочка чи трубочка желізна йде, якраз в корице те буде капотіть. Так що пробуємо розпалювати. Побачимо, що вийде. Не став тут <clears throat> робити, щоб воно там цей. А так. Думаю, що дивіться, воно не пада туди. І буде придержувати, щоб ніякий мусор туди сильно не сипався. Тряпочки наклав, бачите, капає тільки масло, бляха. Це те, що з комбайна з гідравліки зливав із Ніви. Цю, що це був, продав. А там у маслові вода. Водичка капає. Я трошки вроді то і одібрав. Ну, підставив, бо воно тут оце вода. Бачите, вода, це зверху тільки пленка масла. І оказується, його там ще видно чималенько. Кажуть, це взагалі-то опасна штука, що масло з водою. Видно, що вода капає, блін, а не масло. Ну, то може ж воно колись там закончиться. Чи хрен його зна. Ну так уже, вже й тепленько. Я думаю, що воно буде працювати, а тільки оце, що вода. Не дуже подобається, що в маслові вода. Ну, коротше, будемо наблюдати. Так, хвилин двадцять десь пройшло, плюс-мінус. Буржуйка то вже така, руку вже не вдержиш. А тільки ж бляха. І не хочеться. Та й нема як зливати. Вода біжить. Получається, не масло, а вода. Там шкварчить, блін. Ну, горить. Не хоче температуру наганять, бо води дуже багато. Ну, хай вже сьогодні це витече. Там я хорошо не повен залив там десь. Може спів, спів цього.
Ого. Трохи було підстрелювало. Ого. Фіга собі. Пів балона. Що воно там? Йо, пересете, аж злякався. Що воно за фігня? Фух, оце да. Потухло чи що, наверное, більш всього. Йо, пересет. Открыть. Да, потухло. Капец, надо кран закрывать. Йо, пересете. Ця вода, сейчас будемо якось, наверное, зливати. Ого, розгорілось. В прямому ефірі розгорілось. Вода, блін, тече. Не масло, а вода. Це капець якийсь. Так, ну пішли поки. А воно там догорає чи що. Піду покажу щось друге вам. Так, ну і що, нам вже треба буде якось куна відцепляти. І то багато там бачу, хто там якісь дрючки підставляє, ще щось. Так, перше це що ось на цепочках зробив. Будуть циліндри піддержуватися, щоб не падали. Так, зараз якось, якщо туди залізу. Так, не знаю, чи буде видно, бо сюди, коротше, його заперли, а тепер нема як туди його пере, бо важкеньке. Диск, виходить, з лущильника, труба. Тут такі косинці покидав. Різьба, ну, коротше, винт центральний. Старенький був. Отакий швелер. І тут можна буде потім вище, нижче регулювати. Зараз далі покажу. Так, і тепер отут швелером раз, нога, і підрегулював. Спочатку ковш треба вивернути, щоб воно типа на ковшу держалось. Воно і тут буде держатися. І тут винтом раз і буде стояти. Якщо там раз трошки чи просіло, чи що, винтом підкрутив, я вже думаю, буде веселіше. А то так можна вперти, з тих дрючків упаде там. А думаю, на тому буде, на тій нозі буде держатися. Ну, а потім вже як будемо відцепляти, покажу, що воно як. Щось там та вода чи що воно. Блін, ну дух, звісно, тут уже такий дебілий.
Відкрив я кранік. Хай, короче, вигорає. Хоч з водою, хоч без. А що, куди його? Тоже хорошо, що бачите, тут железяка. Не знаю, конечно, чи наскільки їй хватить цієї железяки. Воно тут теж не дає сильно вилітати, нагрівається. Мені вже подобається. Не знаю, як кому. Я ж кажу, таке вже не дотронешся, блин. Даже, ну, тут така ж. А, і то. Дебіли. Хай так буде. Так. Займаємося УПС-кою. Розібрав маркер, бо бовталось усе. Подшипники повикидав. Дома понаходив старенький, ну, вроді б то нормально. Помазав, сальничок поміняв, прокладочку нову вирізав. Ось уже другу намалював на другий маркер. І зараз будемо збирати. двісті п'ять подшипники стоять. Сальник тридцять на п'ятдесят два. Хто може не знав. Та блядська ще камера, блядь. Херова, блядь, камера. А ё-моё. Да. Ну, солярка втекла.
Все сухенько, нічого не біжить.